В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Іспанська казка «Лисиця і Жайвір». Жили собі лисиця та й жайвір і міцно дружили. Жайвір був чесний і роботящий. Якось він сказав лисиці: «Кумасю, у мене є трохи землі, засіймо її вкупі». «Засіймо», – відповіла лисиця. «То вже пора б її зорати», – мовив жайвір. «Ну, добре», – сказала лисиця. Трохи згодом жайвір нагадав їй: «Уже час поле засівати». «Ну, засійте мерщій, а я потім зроблю решту», – відповіла лисиця. «Кумасю, бур'яни голосять пшеницю, треба вирвати». «Так, так, авжеж», – погодилася лисиця. «Вирвіть мерщій, а я потім зроблю решту». Минуло ще трохи часу, і жайвір сказав лисиці: «Кумасю, пшениця вже достигла, її треба скосити». «Ну, то не гайтеся», – відповіла лисиця. «Скосіть швидше, а я потім зроблю решту». У серце жайвора закралася недовіра, і він розповів про все своєму другу Хорту. Хорт був дуже розумний. Він одразу здогадався, що хитра лисиця хоче обдурити сердешного жайвора, і порадив: «Скосіть пшеницю, віднесіть на тік, а мене сховайте в снопи. Тільки так, аби визирало одне око, щоб мені усе було видно». Жайвір зробив так, як просив Хорт. Незабаром з'явилася й лисиця. Вона побачила тік, пшеницю у снопах і вельми зраділа, аж затанцювала, приспівуючи: «Ф'ю-ф'ю, солома і пшениця моя! Ф'ю-ф'ю, солома і пшениця моя!» Наблизившись до снопів, де ховався Хорт, лисиця вгледіла в соломі око і сказала: «О, яка виноградинка!» Але вона ще не спіла, відповів Хорт, вискочив зі схованки і добряче надавав лисиці за те, що вона була така ледаща і не тримала свого слова. На добраніч, малята, солодких снів!